Для того, щоб зараз жити гармонійно, відчувати таку внутрішню гармонію, баланс, для цього треба звернутися всередину, зрозуміти, що мені підказує моя душа, що хоче моє тіло, що мені підказує мій внутрішній голос. І слухати, що саме транслює, не запихувати, казати, о, це погане, це засунься туди і не показуйся. А навпаки, зрозуміти, що тобі транслюється навіть негативна думка. Тому що в мене зараз от на консультаціях люди кажуть, а як мені перестати думати негативно? А насправді це не треба запихувати і замаскувати. Це ті програми, які треба пропрацювати, і за ними стоїть благо, за ними стоїть ваш ресурс, ваше здоров'я, ваш дохід і ваше щастя. Якщо вам потрібна допомога в цьому, щоб розібратися, для чого мені ці програми, як їх трансформувати в благо, в світло, звертайтесь до мене на консультацію. За одну зустріч я дам прості інструменти, які допоможуть вам швидко, буквально за день, за два, за три, в залежності, яка негативна думка, яка програма, звідки вона, що вона вам показує, підсказки дам, і ви заживете зовсім інше життя, щасливе, в легкості, в радості і в тих благах, які ви бажаєте. До зустрічі!